Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 21 за підручником інформатики 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Я вже зайшов в Tinkercad, онлайн-програму для 3D-моделювання. Як бачите, я використовую російськомовний інтерфейс. На жаль, української мови ось тут немає. Ви можете вибрати якусь іншу зі списку. Створимо новий 3D-проєкт, натискаємо «Создать 3D-проєкт» і створимо 3D-зображення криниці. На робочу поверхню додамо циліндр. Давайте збільшимо розміри нашого циліндра. Можна тягнути за ось цей квадратик, але для того, щоб розміри змінювалися пропорційно, затискаю клавішу Shift та тяну. А от висоту зараз зменшу. Так, подивимося спереду. Давайте зменшимо трішки. Нехай буде по 50. Ось так. Нам потрібно, щоб ось цей циліндр був круглий. А бачимо, у нас зараз ось такі сегменти. Збільшимо кількість сторін. Тепер він нам здається круглий. І нам потрібно ось вирізати середину. Для цього зробимо копію даного об'єкта, продублюємо його, натискаємо на цю кнопку. Як бачимо, він став на тому самому місці. Робимо, що це в нас буде отвір. Зменшимо трішки розміри, затискаємо клавішу Shift, дотягнемо за квадратик. Подивимося зверху. Давайте ще. Для того, щоб переміщувати, я зараз використовую клавіші клавіатури. Тепер опустимо, тягнемо за ось цю стрілку, виділяємо одночасно та натискаємо «Згрупувати». Як бачимо, отвір у нас вирізаний. Для того, щоб дивитися зі всіх боків, затискаєте праву клавішу миші. Або ось тут змінюєте.
Тепер додамо стійки на дану криницю. Це у нас також робимо з циліндра. Нехай, можливо, товщина буде ось така. Збільшимо висоту. Тепер дивимося зверху. Давайте змінимо колір. Збільшимо трішки діаметр. Нехай буде 3. Тепер зробимо копію. Тепер побудуємо коловорот. Давайте зробимо з цього самої стійки. Обернемо, потягнувши ось сюди. Зменшимо діаметр. Давайте змінимо колір.
Знову дублюємо. Цього зробимо трішки товстіше. І ще нам потрібна ручка. Дублюємо вже звідси. Зменшимо крок сітки, тому що бачимо, перескакує в мене. Тепер добре. І це також посунемо. Тепер знову ось це посунемо. Так, крок сітки пів міліметра, саме добре. Тепер нам потрібно ще відро. Нехай воно буде сіренького кольору. Ось такого. Збільшимо кількість сторін і зробимо фаску. Нехай буде десь ось така. Тепер дублюємо. Давайте подивимося зверху.
Перетворюємо на отвір і зменшуємо розміри. Для того, щоб розміри змінювалися пропорційно, я затискав клавішу Shift. Тепер опускаємо ось сюди. Хай буде ось так. Виділяємо одночасно та групуємо. Так, отже, вийшло у нас ось таке відро. Давайте його трішки зменшимо. Нехай здається, що ніби воно трішки всередині буде. Опустимо вниз, ось так. Тепер нам потрібно два троси. Робимо з цих стійок знову. Змінимо колір також на сірий. Змінимо розмір. Спробуємо один, нехай буде. Один ще забагато. Нехай буде 0,8. Ще забагато.
Наблизимо, подивимося, як воно виглядає. Ось так. Тепер робимо копію. І за допомогою клавіатури зміщуємо. Тепер залишилося зробити кришу над нашою криницею. Будемо її робити з фігури, яка так і називається криша. Збільшимо розміри, подивимося зверху, зробимо більш пологішою кришу. Так, дивимося зі всіх сторін. Ну і тільки після того, як подивився зі всіх сторін, здається, ось це варто було все-таки опустити вниз, щоб було легше крутити. Давайте так і зробимо.
Щоб виділити дві одночасно, я затискаю клавішу Shift. Так, ще раз дивимося зі всіх сторін. Давайте надамо назву "Криниця". Тепер, якщо ви бажаєте надіслати вчителю ваш результат, натискаєте на цю кнопку, натискаєте «Создать новую ссылку», «Копировать ссылку», посилання. І ось це посилання, яке ж скопійовано, надсилаєте вчителю. Ну або якщо вчитель створив клас і ви зайшли в Tinkercad по коду класу, тоді він автоматично може переглядати всі ваші роботи. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!